Доброго дня, любі малята! Дітки, сьогодні вранці я прийшла в наш дитячий садочок, у нашу групу, і мене зустріли ваші улюблені іграшки. Вони дуже сумують за вами. Давайте сьогодні ми з ними пограємося. Погляньте, дітки, а ось і наші іграшки. На стільчику ми бачимо лялечку, м'ячик, машинку, чашечку, лопатку та кубик, так, з якого ви дуже любите майструвати та конструювати. Діти, давайте з вами пограємося в гру. Назви перший та останній звук у слові. Першу іграшку візьмемо кубик. Давайте всі разом скажемо слово кубик. Перший звук у цьому слові К, молодці, а останній кубик. Також К. Добре, давайте візьмемо слово м'яч. Скажемо всі разом м'яч. Це слово починається на звук М, а закінчується м'яч звуком Ч. Добре, давайте ще візьмемо таку іграшку, як машина. Скажемо всі разом машина. Перший звук у слові М. А останній машина. Який звук ми співаємо останнім? А, так. Ну, давайте ще візьмемо таку іграшку, як лопатка. Перший звук у цьому слові Л. А останній, скажемо всі разом, лопатка. Останній звук співаємо А. Дітки, іграшкам дуже подобається з вами гратися, і тому наступною грою буде така. Визнач, скільки складів у назві іграшок. На кожен склад, пригадуємо, ми плескаємо в долоньку. Скільки разів плеснули, стільки складів у цьому слові. Давайте візьмемо першу іграшку, це лялька. Ось вона, лялечка. Приготували долоньки і кажемо слово лялька. Скільки разів ми плеснули? Два рази. Тобто у слові лялька два склади. Добре. Беремо наступну іграшку. Ось вона. Машина. Плескаємо долоньки. Машина. Скільки разів ми плеснули? Три рази. Отже, в слові машина три склади. Добре. Наступна чашка. Давайте вирахуємо, скільки складів у слові чашка. Плескаємо всі разом. Чашка. Скільки разів ви плеснули? Два рази. Тобто в слові чашка два склади. Ну і візьмемо ще ось м'яч. Приготували долоньки. М'яч.
Скільки складів у цьому слові? Один, звичайно. А чому один? Бо ми плеснули в долоньки один раз. Так, молодці, дітки. Дітки, я знаю, що всі ви дуже любите відгадувати загадки. Тому сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки, а саме про іграшки. Будьте уважні і не помиляйтеся.
Привіт, мої любі малята! Ви, напевно, вже засумували за іграшками нашої групи. Вони теж сумують за вами. А які іграшки сумують найбільше, відгадайте загадки. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це, малятка? М'яч. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шиї пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Ведмедик. Вона по всій квартирі їздить, є кабіна, кузов, возить ляльок та ведмедів, пупсів, карапузів. Що це? Вантажівка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і готують смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це? Це лялька. Без нього не обійтися, якщо чекаю гостей я до чаю, ведмежа, жабеня, смугастого кошеня. Всіх я хочу пригостити, ароматний чай попити. З чим же так граю я? Підкажіть но, друзі. Що це може бути? Іграшковий посуд. Фігурка до фігурки. Малюнок вийшов. Що ж це за гра? Хто відповість, дітвора? Це пазли.
Малятка, сьогодні на занятті нашим іграшкам було дуже весело з вами гратися. Сподіваюся, що вам також. А я чекаю ваші розповіді про ваші улюблені іграшки. Знімайте відео та присилайте мені в повідомлення. Бажаю всього вам найкращого. До нових зустрічей!